Свого часу мешканці мікрорайону Намив часто користувались тролейбусним маршрутом №4. Актуальність його запуску зберігалася і до сьогодні. Ще б пак, кінцева зупинка у безпосередній близькості від ринку на старому залізничному вокзалі. Прохання повернути давно забутий, але потрібний тролейбусний маршрут міській владі надходили протягом тривалого часу. Проте тільки зараз з оновленням рухомого складу комунального підприємства «Миколаївелектротранс» з'явилась така можливість.
Сделали полностью новый разворот, заасфальтировали эту площадь, убрали, сделали компактными торговые ряды. И вот троллейбус, который мы помним еще с детства, сейчас пойдет и будет ходить постоянно.
Щодня на лінію в Миколаєві виходять 25 тролейбусів. Перерозподіл резерву став можливим за рахунок придбання двох білоруських МАЗів для маршруту номер 2. Інтервал руху на четвертому сягатиме 20-25 хвилин. Втім, і городянам, і гостям обласного центру це до вподоби.
А потому что я еду к центральному рынку, а там уже еду домой в село. Мы тут торгуем, приезжаем, что у нас какие излишки товара есть дома, мы сюда приезжаем и здесь торгуем. А потом к центральному рынку опять хорошо троллейбусом.
Миколаївський міський голова спільно із депутатським корпусом і командою нових народних обранців у Верховній Раді і надалі планують розвивати мережу екологічно чистого європейського транспорту. Передусім мова йде про автобуси великої місткості, трамваї, тролейбуси і загальну оптимізацію міської транспортної інфраструктури. Адже від цього залежить безпека пасажирських перевезень. Сьогодні поставлено крапку в історії, коли на лінію виїжджає незручний і небезпечний транспорт.
Мы сейчас работаем над тем, чтобы по опыту города Винницы и других некоторых городов определить, какие трамваи и троллейбусы мы сможем взять за рубежом, и они достаточно недорогие и очень удобные, а также высокого качества. И если в Виннице 120 вагонов сейчас импортного производства, которые бывшие в употреблении, но еще не один десяток лет прослужат, то мы идем этим путем.
Для практичного вирішення завантаження всіх існуючих маршрутів і створення нових комунальному підприємству «Миколаївелектротранс» не вистачає понад 20 одиниць рухомого складу. А найближчим часом парк має поповнитись принаймні п'ятьма новими тролейбусами. Павло Москальов, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини.